Здоровенькі були. Ганяємо трохи вже по подвір'ю. Е, кури наші одні в линці, другі не в линці. Е, я там важив, здається, показував наших, е, боже, я казав, що вони з квітня, двадцять якогось там квітня. Забув так. І цей амроксів, їм шість місяців з копійками, там шість і тиждень, шість. Ось такі от такі вони у нас апетитні тітоньки виглядають, але ще поки що не несуться. А, це, до речі, минулорічна, перепрошую. Ось вони, малеча. Це минулорічна вони в линці. Наші кури в линці. Одні виходять, другі заходять, як то кажуть, з линьки. Хто вбирає другий пір'я. До речі, продавав я е, на тамтій стороні качок, але там потім я підам до них і подивлюся, я вам все розкажу. Е, тут вони всі бігають разом, позначив півників, які були. Е, окремо там і це, і зігнали вже всю птицю в стадо, бігають вони всі разом, як то кажуть. Немає там тепер по вольєрах, тому що сенсу тримати немає. Зараз, якщо буде яйце, то яйце йде тільки харчове, яєць поки що дуже мало, а їдять вони багато. Як ви бачите, трохи малечі є, є кому їсти. О, ти що? А, вони билися, тому що тут ті кури нові ще не привикли з ними. Ось такі то наші півники. До речі, я чув зранку вже якийсь півник у нас кукурікав, але який мені не вдалося його злапати. Так, що, дощик трошки дощить, привикли вони бігати по подвір'ю, я їх тут зібрав, бо я хотів показати, які вони і що вони, але зараз ми будемо, як то кажуть, випускати, хай вони собі біжать. А вон же маленька вискочила собі наверх. Буде перестрибувати. Так. Бачите, вони вже і легорно линяють, починають в линьку заходити. Ну, думаю, вони швидко повиходять. Барбазія ще в линці, вона вже пірячко оділася. Ось вона, але ще гребінчик в неї білий, ще пірячко до кінця не доросло. Ну, думаю, вдінеться і буде наша красуня нас тішити потім яєчком. Ось ці наші курочки чорні, дві старших, що я казав. Е, цікавенькі такі. Дивлюся, чи є в них ці позначки. І сюди ми ще принесли м, мінорки. І та наша така мінорочка була тут, десь вона є, не знаю, де тепер знайти, може де в стайні зараз. Е, вона, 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 вона підхрамувала. Я думав, що я її утилізую, але якось я її злапав. А, ось вона, красунька наша, вона трошки підстрибує, я показував її. Я думав її утилізувати, може в неї проблеми з печінкою, хоча її глистогонили від кокцидіозу пропоїли, але це, як то кажуть, е, ну, деколи не допомагає, деколи не допомагає, але дякувати Богу, якось останні роки з тим проблем немає. І вчора я до неї, дивлюся, в неї такий налитий гребінчик. А наша кіцюнька Хоч підстрибує, може в неї щось з лапкою, але вона з яєчком і вона несеться. Ну, тобто вона продовжує своє життя в нашому товаристві великому, дружньому. Люська вон біля неї. Зюська, Люська теж сьогодні з яєчком. Тобто потихеньку наші курочки починають, як то кажуть, відроджувати свою яйценоскість і тішити нас своїм смачним яйцем. Ось ця, що я казав, була темна, а стала біла. Ця більше за цю, але це, ну, одним словом, будемо щось ми потім думати. Я думаю, може я собі відберу, дасть Бог дочекаємося, будемо живі, здорові, відберу собі окремо таких файних, потужних. А можливо там ще окремо таку сім'ю, або кину їх до загального яйця і будемо потім, якщо все буде гаразд, а воно буде гаразд, і ми будемо продавати як е, яйця мішаних порід, або будемо е, просто потім е, лупити курчаток і продавати курчатами, тому що це буде така собі цікава порода, там будуть і легорни, і, і лівінські, тобто буде що і зарізати, комусь на м'яско утилізувати, і буде що, як то кажуть, кому і яєчко знести. Ось такі новини. Наші гуси там кричать, треба їх буде зараз перегнати до сусіда, бо вони там привикли бути. До речі, зараз ми це і зробимо. Переженемо їх на верхній вольєр, вони вже в нас поїли. І будемо їх переганяти. Ні, хай ще будуть. Ось наші красені і красуні. Старі, от бачите, ті два гусаки, я вже там показую в попередньому відео, цей сірий, це гусачок точно, а оце, що шийку має на бік, це вона копія своєї мами мишки. Так що це гусочка. І ось глиниста. Глиниста вона по об'єму така, ну, менша ніби здається. Ну, візуально вона менша. Ну, треба буде, як то кажуть, поважити і переконатися. Так, де я там відкрию, потім покажу, де вони у нас мешкають. Ну, а мешкають наші гуси, як ви бачите, ось в такому мальовничому куточку. Ніби трава є на пасовиську, але вони щось собі привикли сюди, ну хай будуть, вони, як то кажуть, мені погоди не портять і чистий спокій, так як мають дурну звичку скакати під машини, кусати за колеса. А так, чистий спокій, як то кажуть. Ось мишка, перед нею доця, її або ось цієї білої. Ну, такі то вареники. Погнали ми далі. Добралися ми вже до верхнього вольєру.
Звідси я вже повторююся третій раз або четвертий забрав тих трьох курочок. А тут у нас ось наші красені і красуньки. Нашим красеням цим чотири місяці, тим же десь п'ять. Оу, хтось там у нас так кукурікав не заважив. Тим же десь п'ять з половиною, я так думаю. Ось качечки, качечки вбирають масочки. Та, п'ять з половиною, шість. шість місяців. О, я перепрошую, їм шість, їм шість з половиною. От. Ось ця качечка шість з половиною місяців, а це чотири, ну, чотири з хвостиком селезні. Вони пішли в другу линьку. Важив я їх три тижні тому, коли продавав. Там найбільший був чотири вісімсот, потім було чотири п'ятсот, чотири чотириста, там можна відео переглянути, все є на відео. А недавно ми продавали звідси селезня, і вони втратили в вазі три п'ятсот. Це був найменший селезень, який мав три дев'ятсот, там, по-моєму, він був тоді з копійками, ну чотири я вже там заокруглював. Все ж таки пів кілограма, пів кілограма, чотириста грам вони втратили. Втратили вони, не знаю чому. Ну, я, в них таке є мускусів, особливо коли вбирають друге пір'я. Тому що коли я продавав ось цих качечок дві, вони важили три з половиною, а прийшлось на вагу вони триста. Так що ось такі то у нас новини. У нас рідше є, залишаємося тільки ті, що будуть у нас на племінне стадо, і будемо вибирати з тої молоді, що до чого, як. Це качечки є тут від гривастика, ось вони. Такі довгенькі, я собі полишав, і качурики. З тих качечок вони були найменші, найменше росли, але бачу, вони довше достигають. Ну, не знаю, в зв'язку з чим зв'язано. Вон одної вже є маска, ось це, що там дерево товче, а в тих немає. Що по курях тут? Тут у нас глибокий, глибокий сон. Е, несеться тільки ось ця лівенська. І несеться в нас барбазьє, ой, білефельдер, перепрошую, але котра з них не знаю, не бачу, але яєчка бачу. Вже є там десь в районі навіть дев'яти-восьми яєць. Е, вони виходять з линьки, одні заходять, як я казав. Про харчування, як ми їх годуємо, нічого особливого. Звичайно, все, як то кажуть, натурпродукт, без всяких там добавок. Ну, поки що цього не потрібно, тому що це і осінь. Достатньо всього, що є, можна ще якогось і хробачка знайти. А вже коли зима там, то ми вже там, я яєчну шкарлупу, пісок завожу, шутер, щоб вони мали камінчики собі перебирати. Ну, ось такий макар. Тобто, білефельдерів я все ж таки ми їх залишимо.
Ось такі то наші курки-чубатурки. І качечки-макачечки. Та, бо я там казав, до чого я вів, що качечки, качурі трохи втратили вагу, бо в мене було замовлено, я е, говорив за вагу чотири з половиною — чотири чотириста, там був селезень один такий. Я його навіть позначив, але тепер я думаю, що він буде важити трохи менше. Хай вони полиняють, бачите, вони такі, як то кажуть, шкарадні. Ось. А ті вже, коли вилині, отакі гарненькі, полиняли собі, перелиняли. І вон той такий хлопчисько перелиняв. І лишилися ось такі ще, як то кажуть, які зараз в другій линці і маски ще не мають. Ну, я думаю, так за тиждень-два вони війдуть в свою форму, наберуть краси і тоді будуть мати презентабельний вигляд. Що, ти вже перелиняла чи ще ні? Пірячко нове вділа. І тут ще одна курочка Амрокс і три там на низу. Тобто з минулого року з п'яти в нас лишилося тільки три курочки. Одна сама собі дуба дала, вона в нас була чотири роки, а одну лис Микита собі на сніданок поцупив. Чи на вечерю, він не уточнював, нас не запрошував. О, це буде в нас племінний. Амрокси у нас будуть повністю чужі, не рідні між собою. Це дуже приємно, мене тішить, так що такий то результат, і плюс ще приїде один півник. Ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба, любові, благополуччя, успіхів. Е- любіться, Божої благодаті вам, миру і всіх гараздів.